Дівчина, дівчина.
Добрий вечір, любі друзі. Хочу вам повідомити гарну новину. Незважаючи на всі негаразди, що нас з вами переслідують, все у нас розвивається, культурне життя триває. І ось хочу вам повідомити, що мої е, друзі і колеги Юрій Міхнюк, Тимофій Відєрник і ще інші гарні люди, музиканти, композитори і поети, презентують свій новий альбом, який зветься «Сльози Вавилону». Презентація альбому повинна відбутися дев'ятого березня о сімнадцятій нуль нуль, тобто на найближчу суботу, у арт-кафе «Мегуста», яке знаходиться у Києві за адресою Волинська вулиця десять, це Чоколовка. От, на перед презентацією цього альбому на розігріві ми з Юрієм Міхнюком для вас пограємо трошки. Так що дуже радий буду, якщо ви матимете змогу там нас відвідати. Вхід вільний, кафе дуже затишне, таке навіть домашнє. Е, обстановка, обіцяю, буде дуже теплою. Тож, запрошую вас, за можливості приходьте. Радий будемо вас усіх бачити. Всього вам найкращого, пока. До речі, посилання на е, об'яву більш докладну, що в мене на Фейсбуці, на моїй сторінці розміщена, я розміщу у посиланні внизу під цим відео. Тож, заходьте, буду радий. Е, клікайте, лайки, підписки, як то кажуть. Всім вам гараздів, до зустрічі. Пока, ваш музей... <laughs> Ні, я ще не музей. Я поки ще ваш DJ Musozaurus. Всього найкращого, любі.